Маленький хлопчик хуярив по пляжу в пошуках пригод біля кратеру чіксолуб, кратеру, який залишився після того, як один метеорит в'їбався в землю і знищив динозаврів. Але замість пригод знайшов зморщену залупу з яйцями на спині. Некроморфа, якого ми знаємо під назвою Хрипун, і це, по суті, перший некроморф, якого побачило людство. В ахуї з такого доброго вечора пацан покликав людей, і тепер вже куча народу стояли в ахуї і думали, що з тим робити. В результаті народ покликав відьму, вона прийшла, і вони спалили її нахуй. <clears throat> Ладно, ладно. Вони спалили ту хуйню. В процесі некроінквізиції бухий бомж побачив татуху на тілі зморщеної залупи, яка була на моряку, який недавно відпочивав в барі перед виходом в море, що сказало йому, а потім і вченим, а потім і всім інакшим, що некроморфи – це люди. Після тих подій пройшов деякий час і вже по лабораторії хуячив туди-сюди, але не пістюк, а їбать його в дупу науковець. Фу, не треба. Майкл Альтман, який зі своєю командою так само були в ахуї, але не через людську мочалку, а дивну аномалію, яку виявили в тому ж кратері. Так і не зрозумівши, що це таке, через деякий час дослідник пішов на зустріч з дивним челіком. Він йому розказав секретну інформацію, яку приховує військова організація, яка вже давно проводить свої дослідження в кратері, просто класно маскується. Чувак розказав йому про монумент на дні кратера, з якого надходять деякі імпульси, і походження його невідоме, але що він знає точно, монумент створили не люди. В той час військові, які займалися дослідженням артефакту, послали двох добровольців в батискафі на дно кратеру, щоб добути зразки дивного монумента. Але по дорозі один із них зійшов з розуму і захуярив напарника. Потім намалював його кров'ю посилання, але так як крові не було достатньо, він вскрив собі вени і дописав своєю. А коли закінчив, почав пряму трансляцію, де закликав людей досліджувати артефакт і стати з ним одним цілим, але відключився від втрати крові і вмер. Цю трансляцію побачив Альтман і анонімно почав звинувачувати владу в тому, що вони якісь мутні мутки мутять. Але його швиденько знайшли військові, забрали до себе на базу і добровільно примусово посадили на бутил, ну точніше в батискаф. І тепер він мав ниряти на дно, щоб все ж таки добути той зразок. І паралельно з тим займатися дослідженням артефакту. Він поміняв багато напарників, бо всі окрім нього сходили з розуму. А один навіть чуть його не вбив, але той зробив це швидше. Ну в плані пізданув йобнутого, не, не себе. Вот. Е, з часом монумент получилося повністю підняти з дна і перемістити в окреме приміщення. І з того моменту Альтман також почав бачити галюни, але вмів відрізняти їх від реальності. Ну, на відміну від більшості військових, які ставали все більш агресивні, сильніше сходили з розуму і почали поклонятися артефакту. А потім і зробили Майкла пророком, так як він єдиний залишався при здоровому глузді, коли спускався на дно. Але як то буває на військових дослідницьких базах, через інцидент з одним вченим, який перепутав жопу з пальцем, піздець переростає в піздос і дослідницьку базу наповнюють некроморфи. Альтману, в свою чергу, потрібно якось виходити з ситуації, бо перспектива стати агресивною пережованою хуєтою йому не дуже подобалася. Він згадав, що недавно йому снився сон, де його дівчина пропонувала йому завести дитину, З чого він робить висновок? Перше, це те, що його дівчина вже скоріш за все мертва. Друге, це те, що артефакт потрібно виїбати. Це те, що артефакт хоче, щоб люди його відтворювали, хуярили його копії по всьому світу і несли некрократію в світ. Тому він доторкнувся до артефакта, і той передав Майклу знання про його походження, що він такий, свій генетичний код і відповідь на питання, чи обов'язково мати довгі патла, щоб робити огляд на Call of Duty. Альтман, в свою чергу, надіслав йому його генетичний код, тим самим дав йому зрозуміти, що той розуміє його, блять. Після чого маркер не почав його слати нахуй, типа, чо ти мені, блять, спамиш, а перестав видавати сигнал і, використавши шанс, вчений скинув його на дно і, здавалось би, ура, епідемію некровірусу зупинено, відкривай шампусік, головне не вене, але... Але... Це все побачив йобнутий фанатик, який був в гніві від того, що зробив Альтман, і виробив його. Проснувся той вже в оточенні військових, які були в не меншому гніві з того, що він зробив з їх проектом, але підстроїлися під ситуацію і поміняли історію вченого, викресливши всі незручні факти з його біографії, і зробили з нього пророка, який закликав поклонятися артефакту і створив нову релігію – юнітологію. Після чого завели його в кімнату, де був закритий некроморф, і так Альтман став мучеником. Це був дуже короткий переказ роману «Мученик», і він нам був потрібен для розуміння, звідки всі ці події брали початок. Скофілд вирішив, що метеорит, який в'їбався в землю і знищив динозаврів, був насправді маркером, який прилетів на землю і зразу ж почав видавати сигнал, який запустив процес еволюції людей, і тим самим, по суті, їх і створив. Їбанутись можна. Але він це робив зі своєю метою, ну, метою розмноження. Про роман «Каталізатор» я не бачу сенсу розказувати, бо він взагалі не про Dead Space, а більше про Ананісто Протокол. Там теж історія про двох бомжів, один з яких попадає в галактичну тюрму, тільки по роману другий йде його рятувати, а в Каталісто здихає нахуй. <laughs> Блять, Каталісто.
Калісто.
Дебіл. Правда, роман вийшов у дві тисячі дванадцятому році, а Калісто в дві тисячі двадцять другому. А враховуючи те, що Ананісто Протокол створив батя Dead Space Глен Скофілд, який після першої частини пішов з компанії до інакшого видавця, говорить про те, що ідея гри була ще задовго до початку роботи над нею. І можливо, якби він не пішов, ми би побачили історію про походеньки Айзека в космічній тюрмі. Дякую, не треба. <laughs> Для подальшого дослідження артефакта по наявним нотаткам, які лишилися від Альтмана, була створена копія маркера, яка була ідентична оригіналу і відрізнялась тільки кольором. Оригінал був чорний, а копія червона. Якого якого кольору? Я тобі, блядь, зараз дам чорний, ти сука! Для безпечності і секретності його відправили разом з вченими на Егіду сім проводити експерименти там. Але майже всі вчені йобнулися і перебили одне одного і перетворились на некроморфів. А тим, хто лишився живий, приснився сон з інструкціями по створенню підставки, яка блокує сигнал маркера. І оце мені взагалі не зрозуміло, чому артефакт сам підказав, як блокувати сигнал, якщо цей сигнал потрібен йому для розмноження. І навіть якщо допустити, Що люди, які його створили, мали руки з дупи і десь накосячили, тому получився маркер імбіцил, то це не пояснює, чому в оригінала була подібна проблема. Той самий лікар, через якого і почався піздець на дослідницькій базі, помилково ввів собі зразок хуйні, яка обліпила маркер, і почав перетворюватись на некроморфа. Але його бабка з галюцинацій сказала, що затормозити процес перетворення можна, підійшовши до артефакту. Якби він того не знав, він би спокійно перетворився на некроморфа і пішов би всіх розйобувати. Добре, що там по сюжету охорона тупа і уїбала його, і він зразу перетворився на некроморфа, і тоді почався весь піздець. А тут навіть проблем би не було. Зразу би пішло гімно по трубам. Коротше, нормальна така дирка в сюжеті, але менше з тим. Сигнал маркера заблокували, всіх причепних до дослідження захуярили, заборонили літати біля Егіди сім і видалили любі згадки про дослідження. І все було добре, але до того моменту, як компанія Сіські, ой, ну тобто сі і сі, яка займається незаконним добуванням ресурсів з планет, не знайшла маркер і не підняла його на борт свого флагмана і по сумісності першого корабля класу планетарний спустошувач ю ес джі Ішимура, який вже мав іти на списання, так як відслужив вже своїх шістдесят років. Але підняття маркера мало найвищий пріоритет, тому на корабель мобілізували цілих тисячу триста осіб, серед яких була і Ніколь Бреннан, дівчина Айзека, яку він випіздив на корабель, бо не хотів зашкодити її кар'єрі своїми сумнівами щодо юнітологів, так як на цей раз корабель був ними забитий під зав'язку. Ну що ж, обісрався! Так як після підняття маркера його зняли з стримуючого постаменту, і він поширив свій сигнал на весь корабель, через що почався знайомий нам піздець, майже всіх на кораблі поплив чердак, люди вбивали одне одного, а юнітологи всі разом самоліквідувалися, і всі трупи перетворились на некроморфів. Дівчина Айзека провела огляд команди, яка прилетіла на Ішимуру, щоб врятуватись від некроморфів. Ну що ж, обісрали! І побачила, що мозок однієї з них поширював якісь дивні хвилі, які були подібні на ті, що видавав маркер, тільки мали зворотній ефект, тобто працювали як інгібітор, тобто глушили сигнал маркера. А це означало, що якщо трохи потанцювати з бубном, можна буде створити вакцину, яка буде блокувати сигнал маркера. Але некроморфи загнали її в глухий кут, і вона вирішила подзвонити Айзеку і показати, як вводить собі повітря в вену і помирає. Просто, блять, найкраща дівчина на світі, десять з десяти, я її рот їба. Тим часом майже всі рятувальні капсули Ішимури вилітають пусті, а капітана корабля випадково вбиває Теренс Кайн, також юнітолог, але він був проти операції по підняттю маркера на корабель. А згодом він і був помічений за спробами зробити саботаж всіх систем корабля, так як був впевнений, що корабель потрібно знищити, і був правий. Але дівка з червоним волоссям дає йому пізди, і він зйобує. Але в результаті вона натикається на натовп некроморфів, які заганяють її до маркера, де вона опиняється в пастці, і сама вже розуміє, що корабель потрібно знищити, і випускає себе в космос разом з некроморфами і аварійним маяком з відповідним повідомленням. Тим часом Ішимура тримає курс на станцію Титан, а маяк отримує екіпаж корабля ю ес джі Келіон, але так і не зможе прочитати вміст.
ю ес джі Kellion відправила та ж компанія сі і сі, щоб вияснити причину відсутності зв'язку зі своїм флагманом і заодно виправити несправності. В складі команди фіксиків був Айзек Кларк, який добровільно зголосився долучитись до екіпажу, і основною причиною була знайти і помиритись з Ніколь. Передісторія цього кроку насправді досить глибока. Айзек дуже не хотів, щоб Ніколь відправилась на Ішимуру, бо більша частина екіпажу була юнітологами, яких він, якщо не ненавидів, то бажав їм всратися і щоб паперу не було. Так як через них Айзек не зміг поступити в престижний університет, де би вивчився на інженера-конструктора, як його батя, бо всі гроші на навчання його мама потратила на те, щоб стати учасником культу юнітологів, і довелося обмежитись бурситетом і спеціальністю інженера судових систем. Але це ще хуйня, дальше більше. Через перебування в секті мама Айзека ставала все більш неадекватною, і йому довелося відправити її на Кульпарківську, де її лікарем стала Ніколь Бреннон, і через деякий час Айзек почав з нею відносини. Після проходження лікування Ніколь виписала маму, так як запевнилась в її адекватності. Ну що ж, обіса. Після повернення додому мама вбила батю, а потім і самоліквідувалася, а юнітологи забрали тіла і не дозволили Айзеку їх забрати, або навіть просто побачити. А Айзек в свою чергу накричав на Ніколь і сказав, що вона повинна була побачити проблему і продовжити лікування, і що це все через неї. Через що Ніколь послала того на смердячу бібу і перестала виходити на зв'язок. Айзек розумів, що сказав хуйню, але ніяк не міг додзвонитися до Ніколь. А потім в нього випав шанс потрапити на корабль, і він записався в добровольці. І вже на Келіоні отримав те саме відеоповідомлення, але так як відчував, що хорошого кінця в ньому не буде, не став його додивлятися. Та розробники казали, що він все розумів, просто не хотів це приймати і мав надію на краще. Ну що ж, обісрався. <laughs> Ладно, все, все, вибачте, я більше так не буду. Напевно. Але, як ми знаємо, переможців в Dead Space немає, тут обісралися всі і без винятку. В тому числі і команда корабля Келіон, так як спроба зв'язатися зі Ішимурою отримала негативний результат, бо на тій стороні хтось вирішив поригати в мікрофон, а застереження від тих же ж людей, які вижили, взагалі пролітають мимо. Тож нічого не лишається, окрім як провести стикування до док-станції Ішимури, але опинитись на його території получається швидше, ніж планувалося, і інакше як в'їбатись на повній швидкості це не назвеш. Бо так і є. На самому кораблі, окрім беззвучного ніхуя, команда не зустрічає ніхуя. Перемовин екіпажу не зафіксовано, всі провода обесточені, вентиляційні системи корабля в плачевному стані. Щось дивне коїться на цьому кораблі, а питання, де ж пропал... Та єбать! А питання, де ж пропали всі тисяча триста одиниць екіпажу, висить в повітрі і пахне пісею. Чувак, будь обережний з тою вентиляцією, я тобі серйозно кажу.
Та їбись воно трьохфазним током, ти що, їбла? Відповідь на питання тут же вивалюється з решітки вентиляційної шахти і відділяє кінцівки члена команди від тіла члена команди, а потім і Айзека від всіх інакших, заставивши бігти в обістрених шароварах до ліфту. Ну, але це ми говоримо про оригінального Айзека. Гіга Айзеку з ремейку настільки похуй. Якби ті некроморфи знали, наскільки йому похуй, вони б навчились плакати і розплакались би нахуй. По виходу з ліфту ми піднімаємо ультимативну зброю по викошуванню некроморфів під назвою «Плазмовий різак». Ох, друже, щас ми з тобою писки то порозвалюєм. За дію зброї я розказувати не буду, ну бо, по-перше, я взагалі нічого окрім різака не підніму, тут його хватить з головою. В другій частині він, звісно, шикарний, але тут він реально ультимативний. Навіть досягнення є. А по-друге, про всю зброю, ну точніше інструменти, я розказував в цьому відео. Переходь туди, там смішно. А от що ніхуя не смішно, так це некроморфи. І от зараз вперше Айзеку доведеться з ним... Так. Не поняв. Або чердак Айзека ще в той момент мав пробоїну, або то йобана Nvidia. Звісно, що це йобана Nvidia. Не знаю, як там справи з A M D, але тут ми просто включаємо вертикальну синхронізацію і спокійно граємо. При умові, якщо ти поціновувач лупитися в туза на плойці і привик до тридцяти кадрів в секунду, то да. А якщо ти поціновувач лупитися в туза, але в шістдесят кадрів в секунду, то в панелі Nvidia включаємо вертикалку і потрійну буферизацію. І спокійно граємо свого друга. Згодом Айзек зустрічає Зака і Кендру по ту сторону транспортного шляху. Капітан команди дає наказ замінити поламану вагонетку на справну, щоб вони змогли попасти на капітанський місток, а Кендра розводить кіпіш.
Women.
За допомогою знайденого стазіса Айзек може під'єднати зламане кріплення. Єбать, та кому той стазіс всрався? Після заміни зламаної вагонетки на нову Айзеку потрібно запустити транспортну систему з кімнати контролю транспортними системами. І після того, як він знаходить інфопанелі і виконує завдання, Зак і Кендра прямують до капітанського містку, а Айзек вертається до Келіону, щоб підготувати шаттл до відправки. Але на диво команди і на сильний ахуй Айзека, корабль, який в'єбався на повній швидкості і пробив обшивку корабля побільше, не просто не взлетить, а вибухне і розлетиться на друзки, як остання надія команди на повернення додому.
Щоб вирішити, що робити далі, їм потрібно отримати доступ до бортового комп'ютера Ішимури. Але код є тільки в капітана корабля, який знаходиться зараз в медичному відділі, як ми знаємо, вже мертвий. Тому Хемонд надсилає до Айзека вагонетку, і той відправляється в реанімаційне відділення, але прохід туди перекритий, тож треба зробити вибухівку. По дорозі Айзек зустрічає деяких виживших, але назвати їх адекватними дуже важко, скоріше наглухо відбитими. Хтось розмовляє з опаришами, хтось вчиться проводити хірургічне втручання на живій людині, а потім... Не треба. А хтось всіма силами старається оправдати те, що він говорить російською. Почекай, я тобі поможу. А, ти і сам справився, ну, молодець. Згодом Айзек натикається на, здавалось би, адекватну людину, але її зразу же вбиває луркер, і я на ньому зупинюся, бо тому що тут є цікавий такий факт, такий, я, я б сказав, навіть моторошний. Луркер відрізняється від інакших некроморфів тим, що для перетворення використовуються тіла маленьких дітей, і виникає питання, хто взагалі брав з собою дітей на корабль, який займається спустошенням планет. Це ж не станція Титан зі всіма приколами для комфортного сімейного життя, це промисловий, сука, корабль. Звідки тут взялись діти? А справа в тому, що Ішимура створювалася для проведення розкопок, тож дуже великий відсоток зі всього персоналу займали шахтарі, і враховуючи те, яким обладнанням вони працюють і в яких умовах, шанс отримати серйозну травму або лишитися кінцівки дуже і дуже великий. А так як керівництво не могло дозволити собі списувати людей без кінцівки або просто проводити ротацію, бо один виліт міг тривати декілька тижнів або навіть місяців, була розроблена стратегія по відновленню нових кінцівок за рахунок штучно вирощених людей. Інкубаторські діти за декілька днів виростають до стану дорослої людини і стають донорами кінцівок або внутрішніх органів для травмованих працівників планетарного спустошувача. Ну, що я можу сказати?
Аллаху Акбар.
На медскладі Айзек знаходить голосовий журнал Кеоса Мерсера, який є вченим і по сумісності самим відданим фанатиком на Ішимурі, який хоче провести експеримент над некроморфами. Хуй знає, що він там хоче взагалі з ними зробити. Ну ладно, я знаю, ну ви там, може хтось не знає, там ми потім ще до того дойдемо. Йобнутий чел, чесно кажучи. І вважає, що людство знаходиться за крок до безсмертя, і спорить з цього приводу з Теренсом Кайном, який не розділяє фанатизму зі сторони Мерсера і капітана корабля. Хоч і сам був віруючим, проте зберігав здоровий глузд. Ну, про наслідки суперечки капітана і Каїна ми вже знаємо. Ну, з метою заспокоїти буйного капітана Теренс набрав шприц заспокійливого, але через випадковість шприц опинився в оці капітана, через що його звинуватили в вбивстві і хотіли арештувати, але той дав по сйобам. Хочу трохи відійти від теми. В попередньому відосі я сказав відверту хуйню. А оригінал хоч і дорогий мені як залишки мозку, але, ну, чесно кажучи, не зовсім іграбельна і, і ну, Трошки така застаріла какулька, на яку не цікаво дивитися.
Rest in peace, little chicken.
Так, я перевзуваюся в польоті, роблячи сальто, знімаючи штани, але я це можу пояснити тим, що давно не проходив першу частину і досить хуйово пам'ятаю, що тут відбувалося. Але коли почав проходити її для цього відосу, то був дуже здивований тим, що гра досить класно збереглася. Атмосфера все така шикарна, як і колись. Графон, ну, нормальний. Ішимура — це взагалі концентрований кайф. В пригоди Айзека тут ти віриш більше, аніж на тому самому Титані, і тим більше, блять, в третій частині. Гнітуча атмосфера, темні коридори, вкриті літрами крові, зійшовші з розуму люди. Ти на сто відсотків віриш в то, що тут відбувався реально потужний піздєц. А після того, як я подивився ігрофільм по Extraction, то взагалі зловив лютий зрос, бо уявляти вже нічого й не треба було. Вот як утворилася пробоїна в зовнішній обшивці.
A console there that you can use to override the lockdown.
До речі, там видно кратер, який лишився після відокремлення куска планети. Прикольно. Так виглядали коридори перед масовою атакою некроморфів. А от перешкоду, яку Айзек зараз має взірвати, команда Макніла побудувала, щоб не пропустити велику тентаклю. А от і від неї ж пробоїна. І от ще паралель. Ніколь вирішила не продовжувати шлях з групою і залишилася в медичному відділі.
All stations. If things are this bad out there, people will become xenomorphs.
Але її некроморфи загнали в цю кімнату, де вона була по суті в пастці. І все ж вирішила дослідити дивну мозкову активність Лексін. Зловила мегазрос і пішла шукати способи зробити антивірус. І все ж до неї доперло, що нічого не вийде, тому вона впала в столітній тільт і записала повідомлення Айзеку, яке було, виявляється, на загальній частоті, і бачив його не тільки Айзек. Тоже якийсь непонятний woman moment. Коротше, та, гра розкрилась зі всіма оцими коміксами, журналами і інакшими іграми, тому да, вибачай за ринок. До речі, повноцінний розбір сюжетки Dead Space Extraction як коміксу, так і гри є от в цього файного хлопчини. Він не як я, він все детально розбирає. Комікси, мультфільми, романи, коротше, все. Просто не подумайте, що мені на двісті переглядів, блядь, завезли рекламу. Просто реально важко знайти контент по Dead Space українською, а він прям якісно робить все класно. Розчистивши прохід, Айзек знаходить капітана, але вилітає інфектор і перетворює його на посиленого некроморфа. Такі посилені версії є в деяких видів і мутують з тих трупів, які вже почали гнити.
Айзек просканував ікс протухшого капітана і надіслав коди Хемонду. Він, в свою чергу, хоче розібратися, що сталося на кораблі, і сказав Айзеку пройти до транспортної станції, де він його і зустріне. По дорозі Зак повідомляє, що на нього напав некроморф, і той закрив його в рятувальній капсулі. І, отримавши доступ до даних, Хемонд розуміє, що це не інфекція, а іншопланетна форма життя. І почалось все не з Егіди сім. А ще повідомляє погані новини: двигуни корабля не працюють, а орбіта звужується. А це значить, що Ішимуру розпіздує по планеті, якщо проблему з двигунами не вирішити. Тож Айзек відправляється в машинне відділення, а Хемонд лишається, щоб зрозуміти, в чому проблема. По приїзду Айзека на станцію, Хемонд зв'язується з ним і розказує дві проблеми. Одна погана, інакша хуйова. Перша – паливо не потрапляє в двигун, друга – вийшла з ладу гравітаційна центрифуга, і тепер декілька трильйонів тонн каменю тягне Ішимуру вниз. Тож задача Айзека – зремонтувати центрифугу, відновити постачання палива в двигун і запустити прискорювачі, щоб стабілізувати орбіту. А задача Хемонда... Іди нахуй. Зрештою, Айзеку вдалося відновити постачання палива, зремонтувати центрифугу і запустити турбіни. І зі сторони сприйняття це піздець як охуєнно. Тобі показують, як працює корабль, що за що відповідає, як виглядають всі ці механізми, а вони, їбать, які здорові. Бо корабль завдовжки в один і шість кілометра і має тримати ще на гравітаційних захоплювачах трильйони тонн землі, і там породи, і каменю, і так далі. А тобі ще кажуть то зремонтувати. І коли ти це робиш і бачиш, як все починає працювати, ти такий: їбать, ми в космосі. Але не потрібно забувати, що в нас все ще великі проблеми, бо хоч орбіту ми стабілізували і вже не падаємо на планету, через те, що сама орбіта змістилася, корабель може попасти під поле уламків планети, які утворилися після дробіння самої планети. А метеоритний захист корабля не працює, а це значить, що скоро Ішимури може і не стати. Тож Хемонд пропонує Айзеку зустрітися на містку, поки він думає, як виправити проблему. І на півдорозі з Айзеком зв'язується Ніколь, але дуже швидко сигнал обривається, і щоб Айзек не сильно тішився, що його дівчина жива, Хемонд повідомляє, що Ішимура ввійшла вже у поле уламків. Ну пизда. Часу гаяти вообще ніхуя не можна, а Кендра знов з ніхуя починає катити бочку на лисого і звинувачувати його в тому, що він все знає про маркер, але щось приховує, і застерігає Айзека, щоб він йому не вірив. І це виглядає досить дивно, чого зненацька вона почала агресувати. Стрес? Чи може це тому, що вона шлю? Прибувши на місток, Айзек переконується, що так, корабель дійсно скоро роз'їбе. І зустрівшись з Хемондом, той говорить, що зможе зремонтувати плату і відкалібрувати автонаведення. А Айзеку потрібно відновити і перенаправити живлення з трьох розподілювачів. Коли Айзек виконав завдання, Зак повідомляє, що енергії для активації достатньо, але автонаведення не працює. Технік хуєв, блядь. І для ремонту йому знадобиться деякий час, тому Айзеку доведеться поки вручну відстрелювати уламки. Він ж у нас дохуя турель, їбать.
Правда, щоб потрапити і включити ту саму турель, потрібно пройти по зовнішній обшивці корабля, як це в свій час робив Макніл, щоб її відключити, тільки зараз Айзек іде її включати, і знаходиться він в трошки гіршому становищі, так як по обшивці хуячить уламками. Але все ж він включає турель і починає методичний їх відстріл. До речі, ці турелі — це дуже великі генератори часток, тому та, це просто збільшені разів в десять силові різаки. Ну це так, цікавий факт.